Ні-ні-ні, там ще одне місце. Є на планеті місце холодні лиштуни, там шахів королівство, там чорні й білі кольори.
Держави між собою літ триста воювали. Через те, що одні біле, а другі чорне вбрання мали.
Пішли, пішли.
Ils ont la plus belle vue, mais ils ne savent pas ce qu'on pense en bas. Ils ne savent pas qu'ici c'est nous les rois. Les rois du monde font tout ce qu'ils veulent. Ils ont du monde autour d'eux, mais ils sont seuls. Dans leur château, là-haut, ils s'ennuient. Pendant qu'en bas, nous on danse toute la nuit.
Кланяємося.
Ce qui confond les chiens et les loups, ils font des pièges où ils tomberont un jour. Ils se protègent de tout, même de l'amour. Les rois du monde se battent entre eux. C'est qu'à la place ne pourra pas pour eux. Et nous en bas, regardons la papa, on sait même pas pourquoi tout ça c'est de la loi.
З дитинства люблю чорний колір. Найкращий друг мій чорний слон. Тож знайте, що тепер у мене у володінні чорний трон. У царстві чорним дуже темно, що нічого не віддать, а для мене чорний колір наймиліша благодать.
У моїм царстві усе біле, наче снігом намело. У моїм царстві свій пароль, правлю я, білий король.
Клітинки чорно-білі, наш паркет. У пішака тут саме менше силует. Та в шахах незамінна роль моя. Від нас залежить доля короля. Ми пішаки всі шахові, бою не слід спішить, крокуєм лиш вперед ми, оце наш вірний хід. Тож я мала та роблю перший хід. Усі фігури ідуть за мною вслід. Загнати треба в пастку короля, зробити шах і мат, мета моя.
Повадки чорного коня незвичні і сміливі. То грає він у підсмуки, то скачеть він із-за спини.
Відома тура прямотою, стоїть шахами в ряд, ходять тільки по прямій, вверх, вниз, вперед, назад.
По діагоналі подорож моя спрямована на короля, та тільки однокольорні поля, по чорних лиш квадратах ходжу я.
І ось одного разу, в зимовий лютий вечір, коли вже темна ніч спустилась на поріг, зустрілися усі фігури, щоб помиритись і весело зустріти Новий рік.
Королю, любий друже, так сумно без забав. У вашому царстві білім хто б нас порозважав?
Ну що ж, прийдеться в шахи ще разок зіграти. Немає чим зайнятись, я вам поставлю мат.
Було все так спокійно. Довго тривала гра. А, я забула. Зараз хвилину. Граю.
Ровные квадраты, четко ограничены цели и задания, каждому свои, не сорваться, не уйти. Мы
Так вже. Ви знаєте, було так все спокійно, тривала довго гра, та раптом дзвони вдарили. Почулося. Ура!
Ваше високосте. Ваше високосте, сьогодні ж Новий рік, ви забули.
Ой, я забув, лунає кришталевий дзвін, запрошує на свято він, запрошує гостей усіх, нехай лунає в залі сміх.
Діма, скоріш.
Усі скоріш збирайтеся, у нас чудовий зал, а ми розпочинаємо новорічний карнавал.
Навколо сніг біліє, настала вже зима, ялинка веселинка до нас сюди прийшла. Ось яка ялинка в залі тут у нас. Ми таку ялинку бачимо в перший раз. І ялинку ну, ми зібралися усі, свято, свято, новий рік, свято радості краси. Грай, ялиночко, грай, ялинко,
Ночко вогнями.
грай, ялинонько вогнями, сядьте Путь у промінцях, у добрі і дружбі з нами буде щастя у серцях.
Нині.
Нині свято новорічне, але свято це незвичне. Може трапитись, до речі, зовсім незвичайні речі.
Народ нас нині зустрічати щасливе свято Новий рік. І ми сьогодні всім бажаємо ще краще жити, як торік.
Ось і рік пройшов, свято буде знов. Хочем привітати вас в цей чудовий час. І Різдво прийде, щастя принесе. Нехай Божа ласка вас гріє повсякчас. Новий рік настає, і Різдво прийде, принесе щастя вам, радість принесе. Ей, новий рік зичить вам злагоди й тепла, щоб усім добро у дім ялинка принесла, щоб усім добро у дім ялинка принесла.
Максим, Маша.
Вже прийшла зима, красуня мила, в неї сукня сніжна біла, ла черевички з кришталю, дуже зиму я люблю. Здрастуй, білий пухнастий, веселий сніжок. Здрастуй, гості, зима, чарівниця. Новоріччя настало і вітаємо вас з радісним святом красуні зими. Біла пташка довкола, ця казка жива, під ногами іскряться сніжинки, а, сніж... а зима висіває сніжок з рукава і срібло обсипає ялинки. Зіроньками білими тихо стелить по землі ніжно пишні килими.
Хай лунає.
Хай лунає пісня дзвінко, веселиться наш народ. Станем ми дружно під ялинку, заведемо хоровод.
Все? Ні? Чекайте, чекай, чекай, Лена, то не то. Лен, то не то, зараз, зараз. То перше має.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялиночка нам буде прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
А що це таке? Що трапилось, Наталя Михайлівна?
Я сама не розумію.
Та що сталося? То така музика, заснути можна, ми ж так не вчили. Що трапилось?
Не знаю. А ви знаєте?
Знаю. Ой.
Доспівалися, дотанцювалися, дострибались. Що, не знаєте, хто я така?
Ні, не знаю.
Та я нудьга зелена, на всіх вас сум та нудьгу нажену, щоб ви ніколи не розвеселилися. Бач, як вирядилися, приоділися. Тьфу, дивитися на вас гидко, бридко. Ось як треба підготуватися до зустрічі своїх гостей. Ну, ялинку можна залишити, тому що вона така зелена, як я. А тут павутинкою прикрашу, тут порохом натрушу. Шу, шу. Хто тут Веселиться, хто пісні співає, без мене в королівстві Новий рік зустрічає. Я нудьга зелена, туга в серці в мене, не люблю святкувати, Новий рік зустрічати. Ау.
Що ж нам робити? Як нам нудьгу прода... прогнати? Я спати захотіла.